Сорт Меджикал Маунтін Малінче.
В минулому році він був вищий, паганів було менше, і він дуже гарно перефарбовувався. Зараз він білосніжний був, і потім потроху-потроху перейшов у рожевий, переходить у рожевий, але, бачите, пелюстки підгоріли. В минулому році він, він розквітовував пізніше і взагалі не підгорів. Тому я вам додам краще фото саме минулого року цього саджанця. Йдемо далі. І далі ось такий красунчик в нас. Це гортензія волотиста Colorful Cocktail. Той, який мене ну, просто вразив в минулому році. Тому що в нього дуже гарні е, суцвіття. Спочатку білосніжні, з гострим кончиком зараз. І потім вони гарно